Друзі, доброго вечора. Ми на дачі. Альфа. Альфочка. З нами собачки. З нами собачки, які красиві. Зі мною вигулюються. Дивіться, як гарно їх випустив. Хай бігають. Все не можна. Ех, друзі, на вулиці ніч. <clears throat> Що видно, бачите, темно все. На вулиці повноцінна ніч. І хочу, хто не знає, для тих, хто не знає, хто знає, як, як взагалі е, приручити чужих курей, ну, тому розумію, чужих, типу, якщо ви купили, якщо ви купили якусь курку, чи вам хтось її подарував, як взагалі, щоб її не кусали е, ті тварини, які ж у вас є, знаходяться в даній господарці. Е, дивіться, колись, ну, вже з курчатами це буде інша зовсім рубрика, колись я думаю, що також вам покажу. Е, ще так колись моя бабця робила, і так я не знаю. Можливо, хтось знає, хто не знає, для тих, хто не знає. Е, кури тільки під, підкидаються до вашого колективу тільки вночі. Тому що, не знаю, чи напевно зв'язано з запахом, що вона на вечір набирає того запаху і ранком вже виходить з вашими курми, як повноцінна курка, чи. Ну, це вже не можемо сказати, в чому тут є взагалі плюс цього, але факт в тому, що якщо ви кидаєте курку в день і зразу починають всі кусати, ганяти, вона десь забивається в кут і пропадає. Якщо ви кидаєте її вночі, то курка, відповідно, чисто е, зранку виходить, як всі кури, так якби вона у вас жила вже сто років. Привикає і гарно всіма живається. Який гарний селезень зелений, бачите, яка голова зелена. Так що, друзі, зараз кидаємо курочку і все вам покажу. Друзі, курочку відпускаю, ту, що ми сьогодні придбали. І вимикаємо останнє світло. І все. І хай так буде до ранку. Так що курочку пускаю. Бачите, світло. Кури так неохоче на неї реагують. Качка щурилася. Але вона. Зараз світло вимикаю і вона привикне. Дуже гарна курочка. Ставте лайк за неї. Всім дякую. До побачення.